Всім доброго дня, вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Дуже часто протягом минулого сезону ви питали нас про потужні японські трактори. І нарешті у нас з'явився Янмарчик на 47 кінських сил, великий потужний трактор. І в сьогоднішньому відеогляді ми про нього розкажемо і покажемо вам його стан. Отже, почнемо, напевне, трішки про саму модель. Даний трактор є модель F475 на 47 кінських сил. Що нас здивувало, що при такій потужності в даному тракторі стоїть все ще трьохциліндровий, а не чотирьохциліндровий двигун. Ну, але він досить потужний і, як я вже сказав, видає потужність на 47 кінських сил. Тут там наклейка F5050, на неї не треба звертати увагу, це так, для краси ми наклеїли, тому що, на жаль, рідна наклейка не збереглася. Далі, значить, як я вже сказав, двигун є трьохциліндровий, дизельний з примусовим водяним охолодженням. Працює цей силовий агрегат в парі з механічною коробкою перемикання передач. Про неї ми трошки поговоримо згодом, але я відразу скажу, що вона є реверсивного типу, коробка з реверсом. У нас є 4 самих швидкості і 3 діапазони. Тобто в математичній формулі це 4 плюс 4 і множимо на 3. Також ви бачите, що трактор є з такою от напівкабіною, приїхав. Ми вже так дивилися, що в принципі доробити дверки тут немає нічого складного, але ми його будемо продавати в оригіналі, так як він приїхав з Японії, так і будемо продавати вже новому власнику. Що потрібно ще сказати, що на даному тракторі є гідровиходи, дуже-дуже класна штука, дуже рідко японці приїжджають відразу з ними, тобто там доукомплектовувати лопатою, куном або будь-чим іншим дуже легко і дуже просто, як на нових китайцях, тому що вся гідравліка вже виведена і тут в неї також зразу є відповідний рычаг управління цією гідравлікою. От сюди він виведений. Отак це все виглядає, він тут гарно зашитий, от пильничками. Тому це буде прекрасний варіант для того, хто хоче працювати чи, можливо, лопатою, чи відвалом, чи навіть цілим навантажувачем. Трактор, само собою, що є з переднім ведучим мостом, з якихось зауважень також немає. Нічого не тече, все чистенько, все гарно, міст працює і так далі. Гаразд, давайте тепер трішки про колеса. Значить, на даному тракторі стоїть передня резина, розмір її 8 на 18. Стан резини я вам показую, на відео можете оцінити. Є невеличкі якісь мікротріщинки, але в цілому все дуже-дуже окей. І задня резина вже є повністю нова. Розмір резини 13,6 на 26. Широка.
Класна резина. Раз ми вже прийшли назад, поговоримо відразу про задню навіску. Вона проста на гідравліці, трьохточкова, також є нівелір додатковий, за допомогою якого можна регулювати горизонт, рівень заглиблення фрези, та й взагалі там виставляти навіть плуг цим боковим нівеліром можна без проблем. Навіска задня велика, потужна, також доїхав, що рідкість, рідний фаркоп, куди можна чіпляти причіп, вже не за навіску, а за раму, який причіплений. Тому тут також все вже є, як то кажуть, при самому тракторі. Що стосується напрацювання, в даному тракторі всього-навсього 905 мотогодин. І стандартна янмарівська модель, панелька такого типу, як в Янмарах FX, часто зустрічається. У нас є швидкість, є оберти, є рівень палива в баці, температура, і збоку тут ще всі необхідні індикатори також виведені, щоб ви чітко розуміли трактор. Що стосується ергономіки, тут в японцях, ну, розповідати про це якби не приходиться, і так зрозуміло, що все на вищому класі зроблено, дуже зручно. Практично рівна підлога, місця багато, є де розвернутися, є де повернутися, всі рычаги також розміщені ну, в доступності, тобто вам не треба нікуди там ні згинатись, ні перекидатись, тобто ви собі спокійно сидите і керуєте вже самим апаратом. Тепер давайте, ви просили, поміряємо колію і заведемо трактор, послухаємо, як він працює. І так, значить, передня колія по центру ми маємо 130 орієнтовно. 130 см від центру до центру, і йдемо на задні колеса. Зараз подивимося, що в нас буде ззаді. Так. Так. По задніх колесах маємо також 130. Отже, колія в даному тракторі 130. І зараз ще вам хочу показати підкапотний простір, щоб ви оцінили стан самого двигуна, як все виглядає. І заведемо його, послухаємо. Трьохциліндровий атмосферний двигун. До стану взагалі що двигуна, що коробки жодних зауважень немає. Я нагадую, що ми на цей трактор і на будь-який інший японський трактор надаємо гарантію, тому кого цікавить, дзвоніть. Отже, шановні клієнти, кого зацікавив даний трактор, дізнатися актуальну ціну на нього, як завжди, ви можете на нашому сайті. Посилання конкретно на цей трактор є в описі до цього відео, як і посилання на наш сайт. Також запрошуємо вас на тест-драйв. Можна приїхати на тракторі, покататися, подивитися, Ми знаходимося в місті Львові, село Сокільники, кільцева дорога міста Львова. Запрошуємо, приїжджайте, ми працюємо без вихідних. Також наш майданчик є у місті Тернополі на вулиці Гайова, 32. Ми займаємося тракторами, зокрема і японськими, також китайськими тракторами, мототракторами, мотоблоками і навісним обладнанням до цього всього діла. Також маємо, кого цікавить, в наявності і мотоцикли, квадроцикли, словом, всього дуже багато. Переходьте на сайт, там інформація буде і вся актуальна, і по наявності, і по цінах. Також хочу сказати, що у нас є послуга Trade-in, яку ми активно вже запустили і розвинули, працює. Ви можете свій старий трактор здати, доплатити і вибрати будь-який новий. Тому, підсумовуючи все мною сказане, вся інформація на сайті. Вживу подивитися можна на наших майданчиках місто Львів та місто Тернопіль. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і чекаємо ваших коментарів. Все, дякуємо за увагу і до зустрічі на каналі.